Сьогодні ми поговоримо на тему, чи насправді нам заливають заправки стільки, скільки вони обіцяють. Я провів повноцінно незалежні тести, де ми заправили шість зразків на різних заправках, зважили їх на вагах, перевірили по сертифікату всі значення. І зараз я вам дам інформацію для тих, хто дуже поспішає і не хоче дивитися відео повністю. Нам заливають рівно стільки, скільки обіцяли. Тобто всі шість зразків на е- тесті показали, що нам заливають рівно двадцять літрів по специфікації, яка знаходиться в паспорті. А для тих, хто хоче зрозуміти, що відбулося, як це відбулося, знайдіть для себе двадцять хвилин часу, бо ми будемо говорити про незалежний тест, максимально інформативний, про те, що вам важливо як користувачеві автомобіля, який їздить на газі. Друзі, я вас вітаю. Перепрошую за голос, у мене зараз запалення легень, яке я лікую і одночасно все одно працюю. На жаль, немає часу на те, щоб розділяти цю роботу. Як я обіцяв, ми починаємо тести на якість газу. Ми будемо перевіряти газові заправки, а цей тест є повністю незалежним. Методику я виробляв протягом фактично десяти років. Спроб було дуже багато, і зараз я сподіваюся, що ми все ж таки доведемо все до кінця. Як виглядає вся ця процедура? У нас є автомобіль, на якому буде під'єднаний кожен з цих балонів. Перед тим, як його під'єднати, я всі балони, вони порожні, пронумерував. Далі ми зараз поставимо на ваги кожен з цих балонів. Ось таким чином. І зафіксуємо вагу. Зразок один, чотирнадцять двадцять шість. Далі зразок два, тринадцять двадцять два. Зразок три, чотирнадцять вісімдесят вісім. Зразок чотири, чотирнадцять двадцять чотири. Зразок п'ять, чотирнадцять вісімдесят чотири. І зразок шість, чотирнадцять двадцять два. Ми маємо зараз е, показники по кожному з балонів, які я в подальшому по, по черзі під'єднаю до автомобіля, під'їду на заправку і е, проведу заправку на двадцять літрів. У нас є температура, тиск е, і у нас е, є сертифікат відповідності по кожному з балонів, е, з постачальників газу. Е, двадцять літрів мають е, бути певної ваги. Це буде наш перший етап проведення тестів. І ви вже зрозумієте, чи насправді вам заливають е, заявлену кількість енергії, об'єм енергії, чи вам просто заливають якусь віртуальну цифру. Я під'єднав перший балон, <clears throat> всі інші будуть стояти поруч. Ось так це виглядає. Тобто я під'їжджаю на заправку, замовляю двадцять літрів газу, заправляю, від'єдную. Приїжджаю до наступної, вже інший балон заправляється, від'єдную, беру сертифікат відповідності, роблю замір температури безпосередньо балона. Там є похибка півтора-два градуси, але для нас важлива загальна е, картина. Тож, ось такий процес. Перша заправка у нас буде на мережі Grand Petrol, яка знаходиться в Києві. Це двадцять літрів, як я казав, я запрошу, попрошу мені надати сертифікат відповідності. Ну, а далі подивимося, що буде. Дев'ята колонка. Зараз цей зразок ми фіксуємо як перше, це Grand Petrol, який знаходиться на проспекті Бажана. Ну, а далі е, я перемикаю на е, наш шостий зразок. І ми поїдемо, скоріше за все, на заправку КЛО. Перший зразок у нас має температуру чотирнадцять і шість. Зараз я від'єдную заправний клапан і під'єдную його на шостий зразок. І так, зразок наступний буде на КЛО. Це проспект Бажана. Це у нас зразок номер шість. І температура складає газу шістнадцять і шість. Чому так? Тому що тут ємності е, знаходяться під землею. Поїхали на Укрнафту. Подивимося, що вона нам тут покаже. Дуже перспективна організація, але існують певні стереотипи. Зараз ми будемо з ними працювати.
UkrNafta у нас зразок номер два. Так, тепер поміряємо температуру. чотирнадцять і два. Це ємність зовнішня. Наступний зразок у нас буде заправка Ю Пі Джі біля Дарницького моста. Наступний наш кандидат — це сама нав'язлива заправка ОККО. Купіть пиріжки, купіть каву. Кажеш тридцять п'ять разів ні, все одно щось купіть. Хто їх вчить так продавати, я не знаю. Але зараз ми будемо перевіряти їх на предмет якості пального. Так, це у нас паспорт якості на ОККО. Нормативне позначення вісімдесят дев'ять, фактичне значення дев'яносто п'ять і чотири. Але це за моторним методом. За моторним методом, е, бензин вісімдесят дев'ять має той, що ми вважаємо дев'яносто п'ять. До речі, куточок споживача дуже незручний. ОККО у нас вийшов найдорожчий. тринадцята колонка, третій зразок. Так, зараз ми міряємо температуру на газі від ОККО. Тут в чому нюанс? Тут теж ємність у нас закопана. тринадцять, навіть дванадцять і дев'ять, тобто він, він, е, самий охолоджений. Це впливає на щільність. Тобто ви по кілограму маєте теоретично отримати більше в такому випадку. Нам залишається тільки одна заправка, і це буде заправка Авантаж. Далі будемо зважувати. Останній <clears throat> зразок буде на заправці Авантаж. Це лоукост, це дуже цікаво багатьом. І ми після цього вже проведемо зваження цих балонів завтра, бо вже біля дванадцятої треба йти спати. Чим приваблива заправка Авантаж для більшості? Тим, що тут вартість газу На чотири-п'ять гривень нижче за конкурентів. І у багатьох з'являється питання, чи насправді вам тут продають газ належної якості. тридцять одна гривня п'ятнадцять копійок коштує тут літр газу. І я заправився щойно на ОККО з ціною тридцять шість гривень. Тож, зараз будемо перевіряти. Так, це газ, який ми заправили на Авантаж. Різниця між е, ОККО та Авантаж фактично сто гривень. Авантаж. П'ятий зразок. Температура складає п'ятнадцять і чотири, п'ятнадцять і п'ять. Я щойно закінчив е, збір зразків на заправці Авантаж. Це був останній п'ятий зразок. Всі мені надали паспорта якості, всі надали чеки, всі заправили, питань немає. Є деяка різниця в температурах, є деяка різниця в даних, які я сфотографував в паспортах якості. Тож, завтра вранці я зважу балони, подивлюсь на ці показники. Потім ми подивимось на те, що написано в паспорті. І також у нас зафіксована температура, коли я заправляв кожен з балонів. Тобто у ОККО газ був най, найохолоннішим, а у Авантажа найгарячішим. Чи буде це впливати на кілограми, ми це дізнаємось завтра. На добраніч. Цього моменту я чекав майже десять років. Ми провели перший реальний тест на предмет чесності заправок. У нас буде проводитись ще додаткові випробування кожного з газів, і це буде вам допомагати розуміти, наскільки кожна з заправок відповідає заявленим параметрам сертифікатів відповідності, наскільки вам чесно заливають пальне, наскільки воно відрізняється одна від іншої заправки. Тобто у нас буде дійсно інформативний, незалежний тест на чесність і на якість газу на кожній з А З К. Я зібрав шість зразків. У нас була Grand Petrol, КЛО, ОККО, Авантаж, Ю Пі Джі і е, УкрНафта. Це шість заправок, які я е, знайшов в різних частинах міста Києва для того, щоб заправити по двадцять літрів в кожний з балонів, які ми попередньо зважили у порожньому стані, а потім, заправивши двадцять літрів, я їх перевірив на предмет температури і також зважив вже окремо. Що ми маємо наразі зараз? Це перша частина тесту. Головна відповідь. Нас ніхто не дурить. Тобто всі заправки, всі ці шість зразків, що обіцяли, то і заправили. Але є також і топ шість. Хто нам заправив більше ваги, хто нам заправив менше ваги. І це дуже важливо, тому що кожен з газів має певну калорійність. Топом у нас був Ю Пі Джі. Далі у нас йшли три заправки, які мали розбіжність. І потім лоукостери, які дали найменшу вагу по е, своєму зразку. Чи є це проблемою? Ні, це проблемою не буде. Ми перевіримо кожен зі зразків в наступній серії на предмет витрати пального. Тобто один автомобіль в одних умовах проїде по п'ятдесят кілометрів, і ми кожний з цих зразків знову зважимо і подивимось, наскільки вони відрізняються один від одного після пробігу в п'ятдесят кілометрів. А ще ми проведемо замір динаміки розгону. Тобто кожен з цих балонів буде видавати нам пальне з різних заправок. І ми перевіримо, наскільки якісно горить цей газ, наскільки він нам зменшує чи збільшує потужність. І це буде видно в секундах розгону з п'ятдесяти до ста кілометрів на годину. На третій передачі, тобто ми не будемо перемикати передачі, ми не будемо змінювати умови, тобто всі, всі ці шість балонів у нас будуть однаково, в однакових умовах випробувані. Зараз вам покажу, скільки ж ми отримали ваги насправді по кожному з зразків. Це зразок номер один, який був в порожньому стані, мав вагу чотирнадцять кілограмів і двісті шістдесят грамів. Зараз показую вам ваги і ставлю знову.
Ось вага першого зразка. Це двадцять п'ять нуль два, двадцять п'ять нуль чотири. Це зразок номер один. Далі переходимо до зразка номер два. Він в порожньому стані, важив тринадцять кілограм і двісті двадцять грам. І в заправленому двадцять три дев'яносто вісім. Зразок номер три мав вагу чотирнадцять цілих вісімдесят вісім, тобто чотирнадцять кілограм вісімсот вісімдесят грамів. І це має вагу двадцять п'ять шістдесят вісім. Наступний зразок номер чотири мав вагу чотирнадцять двадцять чотири. І зараз у нас двадцять п'ять тридцять два, двадцять п'ять тридцять чотири. Я не претендую на академічні показники. Ми показуємо вам те, що можливо повторити багаторазово. Порожнім чотирнадцять вісімдесят чотири, е, в заправленому стані двадцять п'ять і три. Це зразок номер п'ять. І останній чотирнадцять двадцять два в порожньому і чотирнадцять сімдесят вісім в заправленому стані. Перепрошую, двадцять чотири сімдесят вісім. Я дуже дякую всім, хто підтримав або підтримує цей проєкт донатом в банці або підпискою на YouTube канал. Це дозволяє мені залишатися незалежним, це дозволяє мені, е, підтримувати темп досліджень і робити корисну інформ-, е, кори-, корисні дослідження і надавати корисну інформацію для вас. Разом ми робимо складні речі досить легко. І головне, що це буде корисно всім.
Що ж у нас вийшло в результаті? У нас вийшла різна щільність, тобто густина газу була різною. Чому? Тому що одна заправка пропонувала газ, де було більше бутану, інша заправка пропонувала газ, де було більше пропану. Це співвідношення, яке варіюється в сезоні, це співвідношення, яке впливає на витрату пального. Головне, чому один каже, що у нього на одній заправці все чудово, а інший каже, що на тій самій заправці погано. Тут ми починаємо використовувати наш досвід. А саме, для того, щоб газ працював належним чином, вам потрібно починати з його підготовки в редукторі. Якщо редуктор отримує недостатньо е, теплоносія, яка, якому, яким є охолоджуюча рідина в автомобілі, у вас газ буде прогріватися неналежним чином і горіти неналежним чином, випадати в осад, забруднювати форсунки, і навіть на цьому етапі немає жодної провини у заправки в тому, що у вас неякісно встановлене газове обладнання. Заправкам дуже подобається така історія. Хоча <laughs> я, я розумію, що їм дуже сподобається така історія, тому що е, насправді е, я був дуже здивований. Я шукав десь е, скандал, я шукав десь е, проблему, але проблеми не сталося. У нас м, станом на перше е, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року все добре з газом в Києві та Київській області. І головна розбіжність у показниках пов'язана з якістю монтажа, з якістю налаштувань і з тим, як кожен з власників користується своїм транспортним засобом. Чи можна покращити показник в вашому автомобілі? Так, це можна зробити. Перш за все, ви робите якісний прогрів і обираєте газовий редуктор, який переводить газ у пароподібний стан, підтримуючи його температуру не нижче сорока градусів, а бажано п'ятдесят і шістдесят. Це перший базовий момент, з якого починається подальша робота будь-якої газової системи. Якісний газовий редуктор – це запорука вашої спокійної і доброї роботи всіх елементів, і також фільтри, фільтри не будуть забруднюватись. Далі встановлення газового обладнання складається як з подачі газу, його дозування, налаштувань, але про все це ми вже поговоримо тоді, коли завершимо всі ці тести, я розповім про пріоритетні кроки в кожній роботі і те, наскільки це має умовно Від, е, відсоток важливості у кінцевому результаті. Газ горить інколи навіть швидше за бензин. Температура горіння у газу зазвичай нижча за бензин. Якщо витримати е, співвідношення палива з повітрям, ви будете завжди працювати в нормальній температурі і не перегрівати каталізатор, не створювати температурні навантаження в камері згоряння, на клапанах. Тобто у вас система буде працювати значно краще, і мастило також вам скаже дякую. На цьому все. Це був перший тест. Ще раз дякую всім, хто підтримав чи підтримує нашу ініціативу. Ми робимо це все незалежно. За час моєї роботи з дві тисячі четвертого року я жодного разу не співпрацював з жодним А З К, не отримував жодного платежа або іншої винагороди за мою роботу. Тож цей тест фактично незалежний і показує і реальну картину наших е, е, речей, якими ми користуємось. Дякую.